Всім привіт! Ви на каналі Пасіка вихідного дня UA. В цьому відео хочу зробити огляд, невеличкий огляд такої південної культури, як шалфей ефіроносний. Семена цієї культури були привезені мною із Криму. І цій діляночці вже третій сезон. Минулого року ці рослини були більш міцніші, вищі, майже в людський зріст, десь 1,50 м завдовжки, заввишки. В цьому році це вже третій сезон вегетації цих рослин. Вони мають дещо менший розмір, але трапляються екземпляри 1,50 м. Ця рослина, я сподівався, що буде гарним медоносом, але медоносні бджоли не дуже хочуть його відвідувати. Проте шалфей все одно гуде. І на нього прилітають різноманітні дикі бджоли, бджоли-плотники. Ось одна із них попала на кадр. Я прийшов, і вони порозліталися, але їх тут дуже багато. Ось намагаюся піймати. Ось, дивіться, яка гарна бджола. Просто, просто величезного розміру. Не хочуть вони позірувати на камеру. Але бджоли дуже гарні. Як пів горобця, мабуть, завбільшки. Ось одна із них погодилась на відеозйомку, то трохи познімаємо її. Ця рослина є також і лікарською. Я особисто збираю її цвітоноси, і виходить дуже гарний чай. Проте література пише, що його можна використовувати як і пряні трави, до м'яса, риби. Але ще не пробував які страви з цими прянощами. Тому ось знову бджоли-плотники. Вони збирають тут обножку. Можливо, і нектар, але так кожну квіточку заглядають.
Ось така південна ефіроносна культура росте в межах Канівщини. Дуже гарна під час квітування, але це, мабуть, вже вона закінчує, за тиждень вже закінчує своє квітування і почне готуватися до зими.